Ще один навіс із кутового. Сапутін виходить. І що тут? Жовта картка. Жовта картка для Дениса Антюха, і це пенальті. Давайте дивитися, що тут сталося. Антюх у боротьбі із Хомченовським трішки притримав суперника руками. Хомченовський впав. І бачимо, що Балакін призначає пенальті за цей епізод. Давайте дивитися. 1-1 стає рахунок. Максим Луньов забиває. Забиває у ворота Луганської Зорі. Стає рахунок у нас 1-1 наприкінці першого тайму. Кривбас рахунок зрівнює і теж з пенальті. Два пенальті, два забиті м'ячі у нас у сьогоднішньому протистоянні. Максим Луньов забиває, але не святкує, тому що забиває у ворота колишньої команди. Ну і реакція. Реакція запасних футболістів Кривбаса і, відповідно, Юрія Вернидуба. Усе починається спочатку. 1-1, нічия. Перший тайм наближається до завершення.